Усі найважливіші події понеділка, шостого жовтня, далі у програмі. Бойовики здійснили обстріл блокпосту сил АТО в районі Горлівки, що призвело до чергових жертв серед мирного населення. Відомо, що основний удар припав по житловому сектору. Поранення отримала двадцятиоднорічна місцева жителька, яка перебувала у дворі одного з будинків. Від отриманих поранень дівчина померла. Вчителька однієї із одеських шкіл під час уроків агітує дітей за Новоросію та розказує жахи про українську армію та правий сектор. Про це свідчить аудіозапис із класної години в школі. Зокрема, жіночка авторитетно розповідає, як дітей та жінок розстрілюють за те, що їх родичі воюють на боці терористів. Також одеська вчителька лякає дітлахів історіями про те, як новонароджених малят сажають на кіл. На даний момент дирекція школи ніяк не прокоментувала дії неадекватної вчительки. У місті Буча, що під Києвом, на сьогодні не залишилося жодної вулиці, провулка, меморіальної дошки, меморіалу та інших пам'ятників Леніну, Дзержинському, Марксу або іншим одіозним фігурам тоталітарного минулого. Про це заявив міський голова Бучі Анатолій Федорук в ході відкриття нової міської площі імені Героїв Майдану. Уряд хоче, щоб чиновники декларували коштовності, дорогоцінні метали та валюту. Про це на відкритті засідання уряду розповів прем'єр Арсеній Яценюк. В антикорупційному кодексі планується істотно розширити перелік речей, необхідних для декларування чиновниками першої-третьої категорій. Є С схвалив якість української молочної продукції. Місія відбулася успішно, тому наступний етап – робота над ухваленням остаточного вступу України до списку країн, яким дозволено експорт молока і молочних продуктів в Європейський Союз, що досить позитивно позначиться на українській економіці. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».